Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. До нас сьогодні у гості завітали гарбузики, великий та маленький. І вони дуже-дуже хочуть про себе розповісти. Послухаємо їх.
Гарбуз – це великий, круглий або овальний овоч, який росте на городі. Гарбузи бувають різних кольорів, від яскраво-оранжевого до зеленого, навіть білі бувають. Зараз, восени, гарбузи вже дозріли на городах, на полях. І саме зараз вони стають особливо популярними. А знаєте, малята, гарбуз дуже смачний і дуже корисний. В ньому є вітамін А, який допомагає нашим оченятам бачити краще. Гарбузи використовують для приготування їжі, різноманітних страв, супи, запіканки, пироги та навіть смачні десерти. Тому люди дуже люблять та шанують такий чудовий овоч, як гарбуз. Навіть свято придумали для нього – День гарбуза. У це свято люди вирізають з гарбузів гарненькі, веселенькі обличчя, а всередину ставлять свічку. І виходить такий веселий святковий ліхтарик.
Ну що, малята, сподобалася вам розповідь гарбузиків? А я пропоную вам їх намалювати, а малювати ми будемо нетрадиційним способом. Для малювання нам потрібно аркуш білого паперу, дві кришечки, одна велика, друга трішки менша, фарба оранжевого кольору, фарба коричневого кольору та вушні палички. Ну що, приступаємо до роботи.
Подивіться, малята, які гарні вийшли в нас гарбузики. Бажаю вам намалювати такі ж чудові малюнки. До побачення!